Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Час новин у марафоні. Їх підготували інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Вони не рахуються з власними втратами та буквально закидують позиції наших воїнів м'ясом. Ворог продовжує тиснути на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Про це у свіжому зведенні повідомляє Генштаб Збройних сил. Головною метою загарбників залишається Бахмут. Наші захисники за минулу добу відбили атаки росіян на підступах до міста поблизу Міньківки та Оріхово-Василівки. Продовжують окупанти і ракетний терор. Під ударом був Слов'янськ. Ще чотири рази ворог гатив з авіації та двадцять з ер ес зе ве. Українська авіація відпрацювала по зенітно-ракетному комплексу росіян і ще шість разів по скупченню противника. Наші ракетні війська та артилеристи вразили ворожий пункт управління, два райони зосередження особового складу та склад боєприпасів. А детальніше про ситуацію на Східному фронті розкаже Владислав Круглов. Він зараз працює на Донеччині і з нами на прямому зв'язку. Вітаю, тобі слово.
Вітаю, Тетяно. На фронті ситуація важка, але контрольована. Як повідомляє Міноборони, рашисти не припиняють спроб захопити Бахмут. Звуки безперервних артилерійських боїв і вдень, і вночі чути у Костянтинівці. Українські прикордонники продовжують боротися за Бахмут, стримують ворога та наносять йому втрат. Через постійні обстріли з нашої сторони найманці приватної військової компанії «Вагнер» не можуть просунутися в центр міста, бо затиснуті у промислових районах Бахмуту та перебувають під постійним артвогнем Збройних сил України. Окрім цього, російські нелюди продовжують атакувати наші позиції на Луганщині. Найзапекліші бої тривають у районі Кремінної, яку рашисти вже декілька місяців штурмують з надією вийти на Лиман. Однак сили оборони Кремінної стримують ворога у лісах та знищують мобілізованих росіян, що йдуть у зна... що йдуть у наступ як без потрібної військової підготовки, так і без захисту. Окрім найзапекліших напрямків, гаряче також і в Авдіївці. У міській військовій адміністрації заявили, у місті не лишилося жодної вцілілої будівлі. Росіяни зруйнували усі цехи Авдіївського коксохімічного заводу і продовжують бити по місту з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Потерпає також і Угледар. Цієї ночі росіяни обстріляли місто забороненими фосфорними снарядами. Загалом за добу унаслідок атак російських нелюдей на Донбасі загинуло щонайменше два місцевих мешканці, а троє людей зазнали поранень.
Наша знімальна група цієї ночі була у піхотинців двадцять четвертої бригади імені Короля Данила, які тримають фронт під Торецьком. Ми разом з військовослужбовцями добиралися до передових позицій вночі. Наш маршрут пролягав лише за триста метрів від рашистів, а вся дорога на шляху до наших захисників була усіяна тілами росіян. Бо вночі вони намагаються лізти у наші тили. Більш детально у нашому наступному сюжеті. На позиції на околицях Торецька ми разом з військовослужбовцями двадцять четвертої бригади імені Короля Данила виїхали вночі. У цей час активність рашистів менша. Аби хоч якось побачити дорогу, військові час від часу дивляться у тепловізор. Приїхавши у поле, виходимо. Далі пішки.
Ну, нам ще десь кілометр такої дороги йти. Ну що, погнали? Давайте.
Більшу частину шляху рухаємося по окопах. Дорогою до українських позицій ми зустріли тіло рашиста. Воно тут лежить вже більше двох тижнів. Вони намагалися пробратися у наші тили, але українські військовослужбовці їх знищили. І таких тіл тут у посадках десятки.
Біг стріляти, коротше? Ну, ми їх вибивали звідси, виходить.
Певний відрізок шляху до позицій пролягає за триста метрів від росіян, тому військові заборонили використовувати нічну зйомку, аби не світитися. Тільки-но дісталися на місце, почався обстріл.
На даний момент не прицільно, але прилітає серйозно. Танчики стріляють, гради, гранатомети.
Іноді вночі рашисти намагаються пролізти до наших окопів.
Від позиції п'ятнадцять метрів окоп був. Серед ночі, а зранку почули шум, акуратно підібралися, виявили, ну вони здалися.
За тиждень українські піхотинці під Торецьком беруть у полон десятки росіян.
У нас по плечах почали обстрілювати. Нам було все рівно, мені головне, щоб вони обходили там метрів три кущі, ну, перед бліндажом, і нам було пофіг, нам головне було їх забрати. І все, забрати їхню зброю. І просто мати пленних для того, щоб, можливо, при можливості замінити на наших.
А напередодні о шостій ранку наша розвідка оглядала місцевість і помітила двох рашистів. Наші їх уручну роззброїли та взяли у полон.
Один з них це був з Красноярська. Він взагалі не розумів, що він тут робить, а другий з Єнакієва. Ну, по їхніх словах вони розказували, що е, їх насильно сюди привезли, вони самі не знають, що вони тут роблять, їх толком нічого не навчили, запхали в окопи, сказали, сидіть там, копайте, обладнуйте позицію.
Полонені розповідали, що ночами окопувалися та мінували місцевість, та й усе. Але такими безневинними росіяни бувають лише у нашому полоні, хоча ворожі атаки не припиняються як з землі, так і з неба.
Гранати скидують, і воги скидують, разною, разною фігньою б'ють теж.
Ну, ми їм даємо теж прочухана, збиваємо їхні, глушимо, садимо. Тобто більшість їхніх дронів, чим залітають до нас, ми їх садимо.
Тут кожен знає, за що воює.
Головне, щоб вони жили спокійно, і ми тут за то. Щоб вони жили спокійно. Наші рідні, наші діти, наші батьки.
Поки рашисти заспокоїлися, йдемо до машини. Як кажуть військові, затишшя може закінчитися у будь-яку хвилину. Тож де могли, ми пересувалися перебіжками. З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факти I C T V. Єдині новини.
Російські спецслужби готують масові протести у Молдові, щоб дестабілізувати ситуацію в країні. Для цього вже підготували десять груп провокаторів. Деяких вдалося затримати під час перетину кордону. І вони підтвердили, заплановані заворушення координують з Москви. Та під час сьогоднішньої демонстрації проросійської партії «Шор» у Кишиневі почалися сутички. Затримали півсотні осіб, у яких знайшли заборонені предмети, зокрема ножі, кастети і газові балончики. Хоча організатори заявляли, що вийшли на акцію з вимогою до влади оплатити рахунки за комуналку, яка дуже здорожчала. Та під час мітингу вигукували й гасла про відставку президентки Майї Санду. За даними поліції Молдови, для протесту спеціально готували росіян, які мали допомагати дестабілізувати ситуацію. Усім завербованим обіцяли за організацію заворушень десять тисяч доларів. Ще в лютому президентка Молдови Майя Санду говорила, що проросійські сили готували держпереворот Україні. Там не було ані дня відпочинку. Практично щохвилини люди потребували допомоги та порятунку. Шестеро медиків із Вінниччини добровольцями місяць працювали у прифронтових селах Херсонщини. Довелося стати одночасно і психологами, і асистентами хірургів. А додому привезли ще більше ненависті лють до ворога та водночас віру в перемогу і наших захисників.
Це нам хлопці подарували знак, ці хрестики, бійці.
Фельдшер Ігор Горовенко одним із перших прибув на допомогу жителям деокупованих сіл Херсонщини. Найскладніше, згадує, коли приїхав і побачив розбиті села, де люди дев'ять місяців жили без світла і тепла та без медичної підтримки. Вінницьким бригадам екстреної допомоги довелося працювати кардіологами, сімейними лікарями і психологами.
Дуже багато дітей, вони лякаються, вони навіть бачать дорослих чужих, і перше, за що вони нас просили, ви нас не закриєте. Тобто дев'ять місяців прожити в окупації, дев'ять місяців постійно бояться. І це ще не один рік, поки ці діти восстановляться після цих психологічних травм.
За місяць добровольці дві бригади Вінницької екстреної допомоги не мали жодного вихідного. Транспортували недужих, асистували хірургам, рятуючи селян від мінно-вибухових травм. Але найскладніше було замінити саме сімейних лікарів за відсутності спеціальних препаратів від діабету чи хронічних серцевих хвороб.
Найдіть інсулін, короткий, продльонний, хоч якусь кількість того, що вони там ним не забезпечені. Сімейна медицина це має забезпечувати, її там немає. Медикаментами ми забезпечуємо, а інсуліну там немає.
Медики везли поранених у сусідню Дніпропетровську область. Особливо страшно було на дорогах, небезпека скрізь.
Багато осколків від розбитої техніки лежить, ну, на, на дорозі. І не розірвавшися там міни, які торчать в асфальті, вони не розірвалися і невідомо, в який момент вони можуть зірватися.
Це перший досвід вінницьких лікарів на деокупованих територіях, де люди майже рік жили без медичної допомоги. Тому бригади добровольців збирали за принципом викликів екстреної швидкої.
Передбачили ту кількість медикаментів і того обладнання, яке вони мали при собі. Були і каски, бронежилети, все це було в них. Зрозуміло, тому що ми знали, куди їх направляємо.
Усі добровольці після відпочинку готові знову їхати у прифронтові села, бо знають, саме вони повернули людям сили боротися за життя та відбудовувати знищені села. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Газові комори Європи вже незабаром у наших підземних сховищах можуть зберігати стратегічні запаси блакитного палива не лише для України, а й усього Є С. Таким чином, і Європа матиме куди закачати побільше газу до наступної зими, і українські сховища використають наповну. А це принесе країні не лише гроші, а й енергетичну безпеку. Крім того, так Україна остаточно інтегрується в європейський газовий ринок. Скільки палива іноземці зможуть закачати в наші сховища та як це вплине на енергобезпеку України та всієї Європи, дізнавався Олексій Савіцький.
Газові підземні сховища багато хто уявляє як величезні балони, закопані в землю. Насправді ж це здебільшого природні родовища газу, з яких у минулому вже видобули паливо. Згодом їх дообладнали так, щоб газ можна було не лише викачувати, а й закачувати у природні герметичні порожнини глибоко під землею. Улітку в них накопичують, а взимку відбирають паливо. За потужністю українські підземки найбільші в Європі та треті в світі.
Це тридцять один мільярд кубічних метрів потужностей, які ми можемо запропонувати, частину з них для наших європейських сусідів.
Три роки тому іноземці вже зберігали в наших сховищах близько десяти мільярдів кубів, але потім обсяги впали. Нині ж українські потужності знову актуальні для Є С, адже до наступної зими потрібно сформувати запаси, але така можливість є далеко не в кожної країни. Наприклад, у Литві, Естонії чи Молдові узагалі немає підземних сховищ, зате поруч є українські.
Українські підземні сховища газу Особливо ті, що розташовані в західній частині, мають вигідне географічне розташування. Вони наближені близько до кордону та поєднані з газотранспортними системами наших сусідів.
Наразі Україна може зберігати в своїх підземках до п'ятнадцяти мільярдів кубів палива для сусідів. Та аби стати ключовою газовою коморою Європи, потрібно не просто мати сховища, а й довести, що на них не мають впливу треті особи, у даному випадку росіяни. Такі зараз вимоги до всіх європейських операторів із підземного зберігання газу. Щоб підтвердити свою незалежність і не зірвати сезон закачування, вони мають пройти процес сертифікації.
Це гарантуватиме, що жодна особа чи компанії, які є близькими до Росії чи пов'язані з нею, не мають жодного впливу на роботу операторів газосховищ.
And the reason for doing that is to ensure that no person, no um, company, which is um,
Це основна причина.
Сертифікацію нині проходить і український оператор Пе Ес Ге. До того ж, він розпочав цю процедуру одним із перших серед європейських колег. першого березня попередній позитивний висновок про сертифікацію ухвалив український регулятор, а невдовзі очікують висновку секретаріату енергетичного співтовариства. Без такої сертифікації ми би втратили можливість працювати з газом країн Є С. Натомість успішне завершення процесу дасть право зберігати в українських Пе Ес Ге європейські запаси палива.
В цьому році, коли певні настрої, і вони абсолютно обґрунтовані щодо підготовки до наступного опалювального сезону, будуть базуватися подекуди на перестрахуванні, на закачці більшого об'єму газу, наші українські потужності знадобляться нашим європейським колегам.
У цей опалювальний сезон країни Європи встояли перед енергетичним шантажем Росії саме завдяки рекордним запасам газу в Пе Ес Ге. До наступної зими готуватимуться ще ретельніше. Тож остаточна інтеграція українських сховищ в європейський ринок газу актуальна як ніколи раніше.
business model of the Ukrainian gas sector.
Українському газовому сектору потрібна нова бізнес-модель.
One of the assets you have and Ukraine has is a gas storage facility, and this facility can be
Одна з можливостей – це використання європейськими компаніями українських підземних газосховищ, їх інтеграція у європейський ринок.
Україна має історичний шанс, використовуючи свої безпрецедентні об'єми в підземних сховищах, стати так званим енергетичним сториджем, який буде забезпечувати і Європейський Союз, і Україну.
Таким чином, Україна залишиться ключовим партнером Є С у газовому секторі навіть після остаточної зупинки транзиту російського газу. Для українських споживачів це важливо тим, що існуючу газову інфраструктуру не покинуть на призволяще, а навіть розвиватимуть, проте вже без інтересів Росії. Олексій Савіцький і Максиміліан Ільченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
На цьому все. Тримаємо стрій і побачимось. А марафон продовжить мій колега Вадим Карп'як.